Німецькі прикметники з протилежним значенням. Gut – хороший, schlecht – поганий. Schön – гарний, hässlich – потворний. Groß – великий, klein – малий. Jung – молодий, alt – старий. Lang – довгий, kurz – короткий. Schnell – швидкий, langsam – повільний. Laut – гучний, leise – тихий. Kalt – холодний, warm – теплий. Heiß – гарячий, cool – прохолодний. Teuer – дорогий, billig – дешевий. Reich – багатий, arm – бідний. Freundlich – дружній, unfreundlich – недружній. Glücklich – щасливий, traurig – сумний. Müde – втомлений, fit – у формі. Interessant – цікавий, langweilig – нудний. Sauber – чистий, schmutzig – брудний. Leicht – легкий, schwer – важкий. Stark – сильний, schwach – слабкий. Gesund – здоровий, krank – хворий. Sicher – безпечний, gefährlich – небезпечний. Offen – відкритий, geschlossen – зачинений. Hell – світлий, dunkel – темний. Nah – близький, fern – далекий, weit – широкий, eng – вузький.